Велике свято, яке, позначене зорею, зіркою Олександри Антонівни Сербенської. Олександра Антонівна згадується, справді було понад 40 років, коли ще ми такі ненавчені, необучені,
Ну-ну, ви були добрі.
прийшли під її крило. І я справді таки щасливий, і мої друзі були, є і будуть щасливі від того, що мали такого вчителя з великої букви, якою є Олександра Антонівна Сербенська. Навчила шанувати слово, українське слово, навчила бути чесним, сумлінним, говорити правду. Це дуже важливо для педагога і для такої людини, яка все своє життя присвятила молоді, присвятила науці, присвятила українському слову, присвятила великій меті, до якої, зрештою, вона дійшла і йде далі, і дай Боже їй многих і благих літ. Це від обласної організації профспілки працівників освіти і науки України. Подяку Сербенській Олександрі Антонівні, професору кафедри телебачення і радіомовлення Львівського національного університету, доктору філологічних наук, заслуженому професору Львівського національного університету, за життя, присвячене розвитку української словесності, приязну співпрацю з первинною профспілковою організацією та з нагоди ювілейного дня народження.
Дякую щиренько, дякую.
Така грамота.
Як бути такою людиною, яка може мати гарні наукові, педагогічні успіхи, мати пошану в громадськості, таку, яку ви заслужили. Таку захисницю нашу Матінку Божу з Ісусиком, хай завжди для вас, для вашої родини, для ваших дітей, онуків і правнуків буде захисницею і такою, яка вам додає сили, здоров'я, отої високої духовності. Хай вам Бог помагає.
Дякую дуже. Вітаємо. Без такої, знаєте, допомоги ми б нічого не варті.
Так.
Грамота нагороджується Сербенська Олександра Антонівна, доктор філологічних наук, професор кафедри радіомовлення телебачення факультету журналістики, заслужений професор Львівського національного університету імені Івана Франка за багаторічну сумлінну працю у справі підготовки висококваліфікованих фахівців для ЗМІ України, активну громадянську позицію та видатні заслуги в науково-педагогічній діяльності. Перший проректор університету Височанський Василь Степанович. Казати вам слова <clears throat> вдячності За те, що коли я був студентом факультету журналістики, ви направду були, є і залишитеся для мене як чудовий педагог, вимогливий педагог. Ви, пригадую собі, завжди нас намагалися трошки, кажу так, мовно відшліфувати. Ви завжди нас поважали, до речі. Ось. І направду сьогодні, у цей день, великі слова вам вдячності від нашого курсу, який вас надзвичайно любив, шанував і буде пам'ятати. Прошу Бога, аби вам дав довгі роки життя в любові, в радості. І ми вас шануємо, поважаємо і многое благе вам літа.
Дякую щиренько, ви були серед тих студентів колишніх, як пам'ятаю, і шаную, і поважаю. Дай вам Боже здоров'я, і так. І вам.
Заходьте, Євстім'ята, заходьте.
Вітаю, вітаю. Меді приєднується, щоб привітати найкращу, улюблену,
Так. Такі розкішні ложі, так.
найпрацездатнішу в моєму житті я ніколи, ніколи не бачив більш працездатної.
Дай Боже, дай Боже і вам багато здоров'я.
Дай хай щастить. Щастя і здоров'я.
І здоров'я, і працездатності. Ще набагато багато.
Да, дай Боже, дай Боже вам здоров'я, дай Боже, що ви є, бо без вас і би мене не було.
Так, пиши.
Щоб Господь Бог сотворив Олександрі Антонівні многая і блага літа. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение, многая літа.